Я вважаю, що красота або це все, воно ісходить саме від душі. Бо я бачив дуже багато прекрасніших створінь, але як тільки поглиблюєшся там в ментальну частину чоловіка або жінки, ти розумієш, що не дуже схожий портрет того, що ти бачиш, і того, як ти відчуваєш вайб людини. І тому я вважаю, що красота – це духовне поняття людини, то, як ти себе відчуваєш, як ти використовуєш свою енергію в оточенні і як ти взагалі себе чухаєш. Якщо в плані пильності краси, це чоловіки, бо вони там собі витончені наряди, запоночки, краваточки.
Чому?
А якщо саме face, лице, то це дівчатки, бо їм важливо, щоб нічого не було видно, щоб все було чітко. Тому я думаю, що дівчатка в цьому плані більш пильніші.
До 940-річчя Луцька все ж таки найкрасивіші місця, які вдалося відвідати.
Замок Любарта, Центральний парк і Липини, ставок. Для мене топ-1. Я там люблю просто проводити час увечері.